Рада вітати усіх на своєму каналі «Життя на К Д З». Мене звати Ірина, я із міста Кривий Ріг, Дніпропетровська область. Сьогодні двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року. Я починаю розпродавати насіння своїх сортових томатиків. У мене сто двадцять три сорти на даний час є на продаж і три сорти гіркого перцю. Друзі, на цьому місці, і ще в мене є набагато більше город, я вирощувала в цьому році свої сортові томати. Дуже багато насіннячка зібрала, усім хватить, все буде добре, друзі. Як замовити насіння у мене? Я каталога ніякого не роблю, бо я лише третій чи четвертий рік вирощую на продаж, не збираюся займатися цим постійно, але поки що є в мене можливість, поки я буду продавати. То, друзі, я у відео розкажу назви томатів, сортів, які я буду виставляти на продаж. Єдине скажу, наперед забіжу, сержанта Пепера в цьому році не буде на продаж. Я вам показувала, друзі, у нас був ураган. Оцей горіх зломився, поламав дуже багато міні-томатиків, але, от, на жаль, сержанта Пепера не жовтого, не бронзи, не обичного не буде на продаж, не одну, не дві, не п'ять насіниночок, вибачайте. Всі інші дуже багато сортів. І гноми будуть, і низькорослих дуже багато сортів, дуже багато кольорів, і високорослих дуже багато кольорів. Тож, як замовити, друзі? Лише через Вайбер. Вдома з дому не продаю, нікуди не виїжджаю, нічого не виводжу. Нова пошта, Укрпошта у нас дуже добре всюди працюють. Тобто, пишете мені на Вайбер я, назви і скільки пачечок ви бажаєте замовити. Я наразі відповідаю, чи є в наявності всі ці, оголошую суму. Ви мені кидаєте на карту, карту теж я залишу і в назві цього відео, і в опису цього відео, і е, свій вайбер так залишу, і свою картку. Картка, до речі, в мене Приватбанку. Ну, тобто, бо питають, друзі. То отак. Як тільки ви отримали е, повідомлення на Вайбер, що все є в наявності, така то сума оголошена. Ну, допустимо, там двісті гривень, десять пачечок ви замовили. Одна пачечка коштує двадцять гривень, друзі. Е, я, як і усі колекціонери, кажу, що там двадцять насінин, але вже хто в мене замовляв, у мене там набагато більше. Зараз покажу. Наприклад, томату монгольський карлик, до речі, оце три миски, отаку я назбирала, бачите, отаку в пакетиків.
Усім хватить, бо монгольський карлик, як я зрозуміла, він самий най-най-най-най-най. Ну, друзі, на ньому і покажу. Так, отакого виглядають у мене пачечки. На бумажечках я пишу сорт, у яких монгольський карлик, він стелиться по земельки, то просто написала монгольський карлик. А ті, які йдуть низькорослі чи високорослі, там ще я пишу, яка висота рослини іменно у мене в городі була. То отаково притримуюсь цього. Е, і отаково насіниночки. Бачите, все добре. Отакі во гарні насіниночки. Ось о. Тут не двадцять, тут більше насіниночки. Ось такі стрейч-пакетики, друзі. Все. Так, замовити, друзі, можливо у цьому році від десяти пачечок. У нас великі проблеми зі світлом, Укрпошта дуже погано працює, то ну, рекомендую замовляти через нову пошту, а там вже дивіться самі, друзі. Бо е, Укрпошта е, не працює, коли світла немає, а у нас більше е, немає світла, ніж є. Е, тому, ну, а нова пошта працює завжди. Чи то є світло, чи нема світла, ну, я думаю, усі знають. А там вже дивіться самі. Друзі, е, замовляємо від десяти пачечок, хоча б одного сорту, хоча б різних, без різниці. Е, ну, у мене дуже багато, до речі, клієнтів, які багато замовляють. Наприклад, мені усіх там по одній пачці, або мені усіх там по дві, чи по три, чи по десять пачок. Дуже багато у мене таких оптових клієнтів, то для таких оптових клієнтів, друзі, від ста пачечок не по двадцять гривень за пачечку, а по сімнадцять гривень за пачечку. Тобто буде не дві тисячі за сто пачок, а тисяча сімсот. То отакого, друзі. Так, тепер хочу, ось написала на, м, у зошиті, які в мене сорти, щоб нічого не забути, друзі. Так, почнемо з перших гноми. Стрінги, Дикий Фред, Бій з тінню, Радінілі, Сарандіпіті, сорок гномів Енді, перцеподібний смугастий. Сім сортів у мене є наразі. Далі низькорослі пішли. Перші червоні усі. Санька, Мобіл, Червоний верблюд, Орел пустелі, Волгоградський п'ять дев'яносто п'ять, це який більш пізніший, він у нашому регіоні дуже добре родить, то я його обрала. Дуже багато, друзі, в цьому році я прибрала із своєї колекції, але дуже багато, друзі, і додала до своєї колекції. То будьте ласкаві, не замовляйте ті томати, які були у попередніх роках. Замовляйте тільки з того списку, що я наразі даю, бо ці тільки йдуть на продаж. Е, бачено, не бачено, інтрига, Рома, Ріо-Гранде, банан червоний, Дунай. Далі жовті низькорослі, хурма, золотий потік, золоті пальчики, ананасний, шафрановий верблюд, захід літа. Захід літа, до речі, дуже пізній і його можливо зберігання взиму зеленими зривати, і воно е, іменно цей Томат найбільше е, храниться і не портиться. Рожеві. Петруша Городник, Фатіма, Дзвінка Нестріно, Настуся, Рання Любов, Рожева Перлина, Рожевий Верблюд, Богема, Санька Рожевий, Зінуля. Далі, друзі, томат, який стелиться по землі, це монгольський карлик, його не треба не підв'язувати, не пасинкувати, нічого. Його лише треба посадити, я все показую в своїх відео, кожного року я показую, друзі. Його лише обов'язково треба застеляти або соломою під низ, або картонками, або сіном, ну, що у вас там є. То отак. І обов'язкові обробки і підживлення. Багато хто із блогерів кажуть, от є такий сорт, посадив і забув. Я кажу прямо і откровенно перед усіма, перед всією Україною і перед усіма усіма іншими країнами. Не буває такого сорту посадив і забув. За кожним сортом, якщо ви хочете, бажаєте зібрати гарний добрий врожай, треба вхажувати, треба обов'язкові обробки, треба обов'язкові підживлення і у високорослих томатів обов'язкове пасинкування. Без пасинкування, без обробок, без підживок нічого отак собі плодити не буде, плодоносити. Далі, друзі, пішли високорослі, червоні, цар колокол, Дебарао царський червоний, медвежа лапа, е- космонавт Волков, бичачий лоб, цукровий бізон, тріумф Мехіко, сто пудів, кидок бабусі. Друзі, до речі, оці три сорти – тріумф Мехіко, сто пудів і кидок бабусі. Вони йдуть такими червоними торбочками, наче. Вони вроді як і однакові, ні, друзі. Вони, по-перше, різного розміру, різного, е, е, різної висоти і абсолютно різні на смак. Вони тільки на вигляд йдуть вроді якби однакові, а так все різне. Італійський жеребець, хочеш вір, хочеш ні, Прахова, Казанова. Казанова, друзі, до речі, як чоловічі тиндики-миндики. Дуже прикольний помідор. Червона капія, Примадонна Діва, гнідий жеребець, серце Америки, веселий сусід, дуже гарний помідор, я його дуже багато разів показувала, це в мене новиночка. Дуже ребристий, дуже над-над-над-над-над врожайний, ребристий ем, американський, каже ще, як він називається, він дуже погано, погано плодоносить. А от веселий сусід, він капець, просто завалений врожаєм, друзі. Я на тому боці його вирощувала, я вам показувала, подивіться мої... М- літнє відео. Відбій у нас.
Борго Челано, Пізанело да Брускета, жовті торбинки, перемога, серце Ашхабаду, бичаче серце золоте, сонце Сардинії, Дебарао царський жовтий, це вже пішли, друзі, Дебарао помаранчевий, Неженка, Вінсент, жовта сливка Бендріка, Марбена, трюфель жовтий, чудо світу, як лимончики, друзі, на кущиках, дуже гарні, до речі. Золота канарейка, це в мене новиночка, надврожайні такі кісті, здоровенні сливки з длінним носиком, класні. Медовий бочонок, не прибираю зі свого городу, бо він дуже солодкий. Лимонний гігант, бананові ніжки, банан, бичаче серце помаранчеве, жовтий пухнастий кабан. Друзі, із білих я залишила лише самий врожайний і самий смачний білий гігант. Дуже класний, смачний. Із зелених я залишила тако само. Самий найсмачніший і самий врожайний смарагдове яблуко. Дуже солодкий, капець який солодкий, класний. Із чорних кальвадос, маркіза рожева в чорному, груша чорна, чорний гігант, синє сонячне світло, чорний мавр, дебарао чорний, біг блек, чорний слон. Далі рожеві, дебарао царський рожевий, кіготь ведмедя, санду молдован, дика троянда, рожевий гігант, гігант Новікова, бабусин секрет, корніївський, бурулька рожева, батяня, рожевий фламінго, шарпей рожевий, алтайський мед, рожевий мед, груша рожева, мільйонер, бичаче серце рожеве. Із смугастих, друзі, такі гарні. Феєрверк, розбите серце, індійський смугастий, смугастий римський, тігрела, зебра помаранчева, дебарао смугастий, просто вкриті. Дебарао, друзі, я не знаю таких міст, таких, таких областей, в яких не родить дебарао. Ну, капець, класний, класний, дуже класний помідор. Шоколадний смугастий. Але іменно якщо це дійсно, дійсно, дійсно дебарао настоящий, справжній. Шоколадний смугастий. Ой, який гарний, ой, ой-ой-ой, а смачнючий який. Шоколадний смугастий, малахітова шкатулка, дуже гарний і така смачна, дуже-дуже врожайний помідорчик. Армянський, Єрусалим. З антоціанами, друзі, вони дуже корисні для нашої імунної системи, нервової системи, для сердечка, в кого серце хворе. Воно дуже-дуже, оцей іменно антоціан, дуже-дуже-дуже-дуже класний для організму. І вони гарні, і вони смачні, і вони врожайні. Залишила ті, які дійсно дуже врожайні і дуже смачні. Гаргамель, Пурпура Ріц, Блево, Сливка Гурман, Індіго Роуз, бунтівний зірковий винищувач. Ще раз наголошую, друзі, сержанта Пепера в цьому році немає на продажу. Вибачайте.
Але і ці з антоціанами, ну, я не вважаю, що вони гірші за сержанта Пеппера. Вони навіть, я скажу, от пурпуру Ріц взяти, друзі, подивіться мої літні відео, це просто красотінь і дуже-дуже смачна. Далі черики, друзі, черики, ну я просто обожнюю вирощувати, бо вони, ну, дуже-дуже з них багато можливо зібрати врожаю. Чері жовті дзвіночки багато років вирощую. І тако само чері червоні дзвіночки багато років вирощую. А в цьому році в мене новиночка. Божевільні вишні барі, це жовті черики такими кістями величезними просто звисають, дуже-дуже їх багато і солодющі, класні помідорчики. А от чері жовті дзвіночки, червоні, я завжди консервую. Вони добре в банці виглядають і їх дуже-дуже багато. Поміщається попросту, можна і, і в двісті п'ятдесят грамові баночки закривати, теж буде дуже класно. Із перчика. На жаль, друзі, на цей рік я замовляла там одного колекціонера більше двадцяти сортів перцю, дуже такого фінті персового, скажімо так, але, на жаль, вони не, не були того, ем, ну, ну, не те було, в общем, зовсім не те. То я е, цього, в цьому році в мене продаж того ж насіннячка, якого я вирощувала із минулорічного насіння свого е, перчику гіркого черік, маскарад і врожайний. Друзі, не знаю ці три сорти, чи вони є іменно е, ці назви, бо ці е, гіркі перчики я попросту купляла, ну, самими плодами. І мені сподобалось, тому я почала вирощувати і сама назвала, як вони, ну, як вони виглядають. Черік, друзі, він дуже маленький, такий, як, знаєте, як ноготочок на, на мізинчику, дуже маленький. Ну, хто бачив, друзі, подивіться літнє відео, ще раз кажу. Дуже всіяні плодами, вони просто, вони гіркі, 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 дуже гіркі, хоч вони дуже малесенькі. І дуже багато в ньому насіннячку. Маскарад, він різнокольоровий, він починає із зеленого, жовтіти, а потім фіолетовий стає згодом, а вже в стиглості повної він стає червоний. Тобто кущик іде різно-різнокольоровий, дуже гарно виглядають на кущику. Врожайний, друзі. Врожайний я назвала, він великий, він червоний, дуже гіркий, а врожайний назвала, ну, я думаю, всі зрозуміли, він просто завжди завалений врожаєм, якби яка погода не була, все одно його дуже багато. І всі оці сорти перчику я вирощувала навіть в горщиках. Коли в мене був зоомагазин, я дуже багато в горщиках вирощувала, особливо черік, особливо маскарад. У мене купували у кофейні, у піцерії, щоб ставити замість квітів, бо дуже-дуже класно воно виглядало. І, ну, самі перчики, і самі смачні, і тако сам. Друзі, от, отакі в мене сорти на цього року. Будь ласочка, ще раз кажу, Вайбер буде в назві відео, Вайбер буде у опису до цього відео і таку саму картка, моя лічна картка Приватбанку.
Пишете мені на Вайбер, не дзвоните, на дзвінки не відповідаю, лише пишемо. Е, написали від десяти пачечок е, замовлення. Я відповідаю, все це є в наявності, така-то сума. Скидаєте мені на карточку, на мою карточку я дам обов'язково цю карту. Скинули на карту і зразу мені скинули скріншот про оплату. Як тільки я отримала від вас скріншот про оплату, я починаю з того моменту тільки складати насіння. Дуже багато замовлень без скріншота не працюю. Мені треба підтвердження, що ви оплатили це замовлення. Е, на пошті оплати не буде, друзі, тільки наперед. Отаку. У мене, в принципі, це я вже четвертий рік, е, кажись, продаю насіннячко, з нами проблем немає, у нас все добре, друзі. Ну, ну, то отак, друзі, і будемо надалі вирощувати. Насіння дуже багато, надіюся, усім хватить тих е, сортів, що е, люди хочуть замовити. І, до речі, в опису я обов'язково ще напишу список оцих томатів, що, я, що є в наявності. Як тільки цей сорт е, вибуде, не буде його, тобто, я його із опису прибираю, тобто його немає. Отаково, друзі, ми працюємо. Наразі був зраночку дощик, зараз вже отакова погодка, світла нема, інтернету немає, то як тільки з'явиться світло і з'явиться інтернет, я зразу заливаю відео і ми з вами починаємо працювати. Е, обов'язково ще один момент, друзі. Через Укрпошту і через Нову пошту приймаю замовлення. Ідуть відправочки в любі міста, в любі регіони нашої великої України. За ці роки вже всі е, бачать, що все добре доходить. Навіть Укрпошта добре, швидко працює. Але ну, наразі з цими відключеннями світла, я ще раз кажу, рекомендую новою поштою відправлення замовляти, але ну, це вже ваш вибір. Ціна відправлення там уже залежить від вашого міста. Я не знаю до кожного міста, яка ціна буде за доставку, друзі. То ви вже дізнавайтесь на своїй пошті, чи то на Укрпошті, чи то на Новій пошті. Ну, думаю, все вроді сказала, все добре, все. Насіння, до речі, це цього року, дві тисячі двадцять п'ятого року, зібрані за це літо, що я збирала. Е, Навесні, коли в мене щось залишається, так само було і за двадцять четвертий рік, коли я збирала насіннячко, в мене є мій покупець, який займається розсадою, то він в мене оптом забирає всі останні насіння. Тобто в мене із минулого року не залишається насіннячка. У мене от наразі всі насіння моїх сортових томатиків ідуть дві тисячі двадцять п'ятого за це прекрасне літо. У нас у Кривому Розі дощів майже не було. Томати були дуже солодкі, величезний. Це, навірно, рік був дві тисячі двадцять п'ятий надврожайний за всі роки, скільки я вирощую, скільки я, в принципі, вирощую, свої, скільки я вирощую на своєму городі томати. Він був надврожайний, я навіть раніше поприбирала усі бадилля, бо ну, дійсно дуже багато було, дуже багато. Це, друзі, це хто не розуміє, будь ласочка, а зібрала помідори, а там продає, мільйони згрібає. А зайдіть до городу, а посадіть і попрацюйте. І побачите, що це дійсно праця, це тяжка праця. Тому я й кажу, друзі, я не хочу цим займатися все своє життя. Поки в мене є здоров'я, поки в мене є город, поки в мене є час. І ще з минулого року я взяла город у своїх знайомих, трохи більше, ніж оце свій город. Там я основну частину томатиків. Чому я не показувала, друзі, той город? Я вам вже казала, то не мій город. Люди, ну, тобто, були проти, щоб я там знімала. Але, ну, отак, так, як воно є, друзі. Всіх вас люблю, ціную, всіх вас поважаю. Замовляйте насіннячко і будемо з весни, друзі, починати. Показую кожен рік, як я починаю сіяти на розсаду, як я висаджую розсаду, як ми збираємо, як збирати насіннячка. Я бачу, що багато хто не хоче попросту збирати насіння, а замовляє, замовляє мене кожен рік. Ну, це ваше діло. Хоча все в мене на каналі є. Всі обробки, всі підживки, підв'язки, пасинкування, все-все-все це є. Друзі, всіх вас люблю, ціную. Замовляйте мої насіннячка сортових томатиків і будемо з томатами.